У Полтаві змінили маршрут двох тролейбусів через ремонт каналізаційного колодязя. Що відомо?
Зараз нема і дуже неудобно добиратися до зупинки, взагалі туди їхати.
Майже 4 сотні лікарів Полтавщини нині надають телемедичні консультації пацієнтам. У яких медзакладах?
Зробили, передали в кардіодиспансер по телефону, буквально 5 хвилин, діагноз прийде.
На Полтавщині учні 8 і 9 класів розпочали вивчення економіки. У скількох школах викладають?
Вона допоможе мені взагалі з'ясувати, яку краще обрати роботу, яке місце, і розрахувати, як я витратив.
Я тут неподалік живу, і дуже зручно було, що я цими тройкою, восьмеркою, тролейбусами добиралась до родичів, там якраз і поруч робота була.
Полтавка Олександра Ікальчик майже щодня, каже, їздить тролейбусами номер 3 та 8.
Зараз нема і дуже неудобно добиратися до зупинки, взагалі туди їхати. Це потрібно мені аж пройти і парк, там далі Конкорда пройти, і аж туди сідати на зупинку, і тут уже не проїхати, далеко йти, це дуже незручно.
Відсьогодні тролейбуси двох маршрутів – номер 3, який курсує від склозаводу до заводу ГРЛ, та номер 8, який сполучає інститут зв'язку з вулицею Героїв України, курсують за іншим напрямком. Замість Сінної їздять вулицею Європейська в обидві сторони. Маршрут електротранспорту змінили тому, що на одній із вулиць, якою курсують тролейбуси, розпочали ремонт каналізаційного колодязя, каже речниця Полтава водоканалу Ірина Філоненко. Через це проїзд вулицею Раїси Кириченко від вулиці Остапа Вишні до Європейської перекрили.
Ми розпочали ремонтні роботи зруйнованого сульфатно-газовою корозією залізобетонного каналізаційного оглядового колодязя. Головна складність виконання цих ремонтних робіт – це значна глибина понад 6 метрів. Новий колодязь будуємо із залізобетонних кілець, футерованих поліетиленом, який завдяки стійкості до сульфатно-газової корозії має значно більший термін експлуатації.
Зміна маршруту завдає незручностей підприємству «Полтава Електроавтотранс», каже директор Євгеній Зайцев.
Це незручності, по-перше, для підприємства, тому що нам вимушено було змінити розклад руху, врахувати те, що часу потрібно більш для виконання між кінцевими зупинками. Прописали геонавігації маршрут ми по-новому для того, щоб була можливість нам бачити машини на лінії в режимі онлайн. Ну і взагалі це зручності для пасажирів, які звикли користуватися, які проживали в тому районі.
Буваю тут часто, бо тут поруч ринок і по роботі, і по справах. Тому, звичайно, Було б дуже добре, якби транспорт ходив.
Частково маршрут цих двох тролейбусів змінили у червні цього року через провалля, яке утворилось на вулиці Раїси Кириченко, каже Євгеній Зайцев.
Вони раніше їздили по Сінній, потім вони їздили в одному напрямку через центр, в другому зворотньому по Сінній, тому що воно перекрили частково з однієї сторони. Дві полоси руху були перекриті, і автомобілі виїжджали на зустрічну смугу, там, де дві смуги об'їжджали. Тролейбус таке відхилення він не може зробити. Це по-перше. А по-друге, об'їжджати рядом з тим проваллям, яке там було, ну, і є зараз, ми там були, це дуже небезпечно.
За словами речниці підприємства «Полтава-Водоканал» Ірини Філоненко, на ремонтні роботи спрямували 1,5 мільйони гривень із бюджету підприємства. Завершити ремонт каналізаційного колодязя мають до кінця року. Після цього відновлять і маршрут електротранспорту, додав Євгеній Зайцев. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Житель Абазівки Костянтин Дроздов прийшов до місцевої амбулаторії на огляд до лікаря. Зокрема, чоловік вирішив обстежити родимки.
Предупредить возможные последствия
Щоб попередити можливі наслідки із профілактичних міркувань, вирішив обстежити окремі місця, родимки, які викликали у мене сумніви.
вызывали сомнения у меня.
Хворий скаржиться на зміну кольору шкіри, і ми проводимо дерматоскопію.
Замість дерматолога обстежує шкіру пацієнта сімейна лікарка Вікторія Левченко. Для цього використовує телемедичне обладнання. За допомогою дерматоскопу зображення родимки виводить на екран та фотографує.
Ми можемо перевірити на ділянки, де є там родинки, папіломи, на такі хвороби, як меланома і другі злоякісні захворювання. А це можна все зробити тут. Якщо виникає якась підозра, ми разом, допустим, з дерматологом ну, вирішуємо цю проблему.
И немаловажный момент, что
І важливо те, що це все зробили на місці, оперативно. Дуже зручно, ніяких проблем, щоб кудись їхати, кудись добиратись, десь стояти в черзі. Все вийшло добре, мене обстеження заспокоїло.
обследование успокоило.
Нині майже 400 лікарів Полтавщини надають телемедичні консультації пацієнтам. Про це розповів Суспільному директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
То всі 47 закладів надавачів первинної медико-санітарної допомоги мають пристрої. У нас є на базі служби екстреної медичної допомоги, відповідно, така служба, яка працює цілодобово, вона надає консультації всім. Бо є визначені заклади, які на рівні обласних, які надають відповідну консультативну допомогу. Ну, той же беремо кардіоваскулярний центр, де можуть передати Телемедичну там, інформацію, да, там ЕКГ передати, вони надають консультації.
Алло? Кардіоспасер, прийміть кардіограму. Стартую. Тепер треба почекати 2-3 хвилини, вони нам перетелефонують і скажуть наші подальші дії.
Богдан Стрельчук до Абазівської амбулаторії звернувся зі скаргами на болі у серці. Чоловікові зробили кардіограму, а дані одразу передали до кардіодиспансеру. Раніше, щоб потрапити на консультацію до лікаря, необхідно було витратити більше часу, каже чоловік.
Дуже зручно, що мені як місцевому не треба нікуди їхати, тобто я прийшов сюди, тут все зробили. Я, наприклад, працюю, у мене це зайняло, ну, мабуть, весь день. Зняття кардіограми, розшифровка діагнозу, кардіограми, постановка діагнозу. Зробили, передали в кардіодиспансер по телефону, буквально 5 хвилин, діагноз прийде, лікування тут вже призначать.
В Абазівській амбулаторії такими послугами користуються зо два десятки пацієнтів щомісяця. Найчастіше співпрацюють із дерматологом, отоларингологом та кардіологом, каже Вікторія Левченко. У Верховній Раді ухвалили закон, який врегульовує функціонування в Україні такого виду надання медпослуг. Цей документ розширює та оновлює термінологію, а також уточнює професійні обов'язки медичного персоналу у цій сфері. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Понад 280 470 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 580 за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 12 танків, 26 бойових броньованих машин, 2 спецтехніки та 31 артилерійська система. Також 8 безпілотників та 2 реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 18 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Дев'ятикласниця Полтавського ліцею Яніна Папучко цього навчального року почала вивчати економіку.
Хоча мої майбутні плани не зв'язані з економікою в цілому, а я взагалі планую бути лікарем. Це моя мрія з самого дитинства. Проте я вважаю, що економіка буде мені дуже допомагати. Вона мені допоможе прорахувати ось альтернативну вартість, вона допоможе мені взагалі з'ясувати, яку краще обрати роботу, яке місце, і розрахувати, як я витрати мої.
Такі уроки з економіки почали проводити для учнів 8 та 9 класів у школах Полтавщини. Ці заняття впровадили на початку цього навчального року у 110 школах 41 громади. Про це Суспільному повідомив директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський.
Придбано 5285 підручників для учнів та педагогів із 110 закладів. Тобто у нас 8 класів 154 і 115 дев'ятих класів і 129 педагогів. Вони Внесли саме в варіативну складову цей курс економіки.
Для Яніни цей предмет викладає вчителька економіки Людмила Лавренко. Розповідає, що в рамках цього курсу учні знайомляться з основами економічної теорії та застосовують знання на практиці.
Діти самостійно виготовляли печиво, поробки, різноманітні такі смаколики і торгували тим, що вони виробили. Вони прорахували, яка собівартість цієї продукції, яку вони виготовили. Відповідно до того, яка була собівартість, вони встановлювали ціну на свою продукцію, дивилися на те, чи є попит на їхню продукцію, чи готові вони підвищувати ціну, знижувати ціну.
Вони пройшли такий комбінований тренінг на базі Полтавської академії неперервної освіти із залученням <clears throat> фахівців компанії «Аврора», Полтавської асоціації бізнесу і благодійного фонду Кахі Бендукідзе.
Скажи, будь ласка, чому тобі коштувала ця річ? Підніми, будь ласка, всім покажи. Чому коштує? Скільки коштувала?
50 копійок.
За словами Євгена Кончаковського, із наступного навчального року кількість шкіл, де викладатимуть економіку для учнів 8 та 9 класів, планують збільшити. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Бокову зразу зашивається одна, друга сторона, а потім накладаються липучки.
85-річна Марія Чичкало шиє адаптивний одяг для бійців, які лікуються у госпіталі.
Оце на липучках вони, щоб відкривалися так. Їм, щоб не через хвору ногу не тягти, щоб одягати так. Зручно міняти їх, зручно одягати, знімати. Це зимові, для зими тепленькі будуть. Вони теж рознімаються так само на липучках аж донизу.
Шити спідню білизну для бійців у шпиталь жінка почала 2015-го.
Треба було в госпіталь білизну передіватися. Солдатикам привозили, а їм ні в що передівати. Мені привезли білизни, зібрали у школі, приносили все, в кого остатки були ткані. Діти в школу приносили, усе і давали мені, я кроїла і шила.
Після початку повномасштабної війни жінка почала відшивати й подушки, постільну білизну, аптечки та килимки у бліндажі для бійців, а також спеціальні подушки для поранених кінцівок, їх називає валики й козлики.
Оце зветься козлик, тому що його рожки тут такі, він зручний дуже. А оце валик, це кругленький.
Козлики, каже, шиє із цупкої тканини, а наповнює подрібненим поролоном.
Мені привезли образець, які вони. Я заглянула, що чим воно там начинено. Я все кроїла і шила, оце козлики напихала Поролоном, бо вони повинні пружки бути, щоб під ногу або під голову так класти. Нога не повинна рівно лежати, щоб униз ногу не то під ногу кладуть. І валики теж під ноги кладуть. Бо є такі, що високо дуже, якщо не треба високо, то валик, щоб зручно і м'якенько було лежати, бо нога отікає ж.
Окрім військових, волонтерка шиє й одяг для переселенців. Тканину жінці дають волонтери.
Я не засікаю время. Я працюю, годин 4 працюю, 2 відпочиваю, знов 4 працюю. Я швидко роблю, тому що я працювала на фабриці за конвеєром, і там дуже швидко треба працювати було. Бо конвеєр йде швидко.
Останнім часом жінка шиє й пледи для воїнів у госпіталь і на фронт.
Тканина тепла, а потім ще підкладочку ложила отаку під низ, щоб можна було. Це такої величини вони не дуже великі, не такі ковдри ж, як той, а такі, щоб укритися там. Робота в мене не важка, я дуже люблю роботу цю, і вона мене й тримає. Як працюєш, не так тяжко.
Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненнями погоду без істотних опадів. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 8-13 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 7 до 12 тепла, вдень плюс 13, плюс 18. В обласному центрі вночі 9-11 вище нуля, а вдень від 16 до 18 градусів тепла.